Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Це програма «MDExpert», і сьогодні ми зібрали для вас найактуальніші медичні новини за тиждень. Тож сьогодні розповімо, хто приїхав до Львова допомагати українським пацієнтам, яку революційну технологію застосували наші медики та як лікарці вдалося врятувати пацієнтів навіть після своєї смерті. Тож про все це дивіться далі у програмі.
Врятувала два життя після смерті. Лікарка стала посмертною доноркою для жінок з нирковою недостатністю. Допомога українським пацієнтам. У Львові оперував ізраїльський хірург-офтальмолог. Революційна технологія лікування. Львівські медики допомагають хлопчику, який не може рухати кистю руки.
Трансплант-координаторка, яка допомагала пацієнтам із пересадженими органами, стала посмертною доноркою для двох жінок із нирковою недостатністю. Усі операції виконали у Львові. Тож далі про цю історію дивіться у сюжеті.
Все своє життя присвятила порятунку пацієнтів і навіть після своєї смерті допомогла ще двом людям. п'ятдесятип'ятирічна лікарка-імунологиня Хмельницької обласної лікарні стала посмертною доноркою для двох жінок із нирковою недостатністю. Сама ж лікарка загинула від важкого інсульту.
Це є важка е, вроджена патологія судин головного мозку, яка в подальшому вилилася в не досить такий негативний наслідок, як внутрішньомозковий крововилив, ось, який став, на жаль, фатальним для нашої колеги, яка зараз у нас перебуває в операційній.
До цього донорка була трансплант-координаторкою і відповідала в області за видачу препаратів імуносупресії пацієнтам із пересадженими органами. Про те, що жінка зможе врятувати ще бодай кількох пацієнтів, вирішила її дочка, яка й ухвалила рішення про посмертне донорство. Її рішення дозволило допомогти одразу двом жінкам, які мали хвороби нирок термінальної стадії і перебували на гемодіалізі. А єдиним шансом на повноцінне життя для них була лише трансплантація. І однією з тих, хто отримав надію, стала шістдесятирічна Галина Штефурняк з Закарпаття.
Мені у Ковелі зробили лапароскопічну операцію по видаленню обидвох нирок полікістозних. І Потім е, приїхала зараз до е, України, здала буквально в середу, здала кров на кросмач. Не повірите, приїхала до Львова з дочкою, до Ужгорода зі Львова. І буквально через кілька годин зателефонували, що мені, е, можливо, є донор.
Жінка чотири роки жила лише завдяки штучному очищенню крові, відтак по три-чотири рази на тиждень була прикута до діалізу.
Я дуже сподіваюся, що це останній діаліз, на якому я зараз лежу, і що я буду повноцінна людина в майбутньому.
Пацієнтка не приховує, що хвилювання перед операцією присутнє, але впевнена, що все буде добре, адже повністю довіряє лікарям.
Сьогодні в нашому центрі трансплантації в місті Львів проводиться дві посмертні трансплантації нирки.
Зараз у нас близько дванадцятої ночі. Ми в активній роботі. Зараз в операційній позаду мене проводиться оперативне втручання.
Обидві операції вдалося виконати успішно. Обом пацієнткам пересадили нирки від посмертної донорки. Жінки вже вдома і щасливі, що нарешті можуть жити без діалізу.
Ще більше новин коротко дивіться у програмі «MDExpert». Тож ми продовжуємо.
Постраждала від російської ракети на власному подвір'ї. У центрі «Незламні» допомагають сімдесятишестирічній жінці, якій уламок боєприпасу розтрощив щелепу, через що та не функціонує. Жінка не може жувати та не відчуває губів. Щоб уникнути можливих ускладнень, львівські щелепно-лицеві хірурги планують реконструювати щелепу з допомогою власної кістки пацієнтки, а потім встановити зубні імпланти. Після цього вона зможе повноцінно жувати та їсти. Додамо, що лікування постраждалої відбувається в межах проєкту «Не до краси».
До Львова приїхав ізраїльський хірург-офтальмолог, щоб допомагати українським пацієнтам та передавати нашим медикам свій досвід. Вони спільно оперували та консультували людей з порушенням зору. Тож як все відбувалось, дивіться вже за мить.
Ішов рятувати пораненого побратима, щоб евакуювати, і сам ледь не загинув. сорокатрьохрічний Сергій Козка з Волині. В березні на Бахмутському напрямку чоловік зазнав важкого поранення. Чимало осколкових пошкоджень, але серед найважчого – втрата ноги та ока.
Одну, дві позиції пройшли, вже до третьої доходили і як би, на, наступив на міну. По стежці не йшов, а збоку, понесли ще як проволоку. То його двоє несли, і Чи ліпісткова міна, чи протипіхотна, я не поняв, бо нога була, але ногу розірвало, і берц був, берц був розорваний. І осколками мене посікло ліву сторону, то повністю ноги, руки, он, і шия, і до ока, от, осколок пішов. Ось здесь я не пойму, не пойму, що робиться. Одним оком бачив, одним ні, типу, щось я не знав, що на що ока там. Нога, око, шрам. Страшно, але нормально, що ж ви живі.
Вже п'ять місяців Сергій проходить лікування. Тут, у центрі «Незламні», йому вже встановили протез ноги, а нині готують до протезування ока. Першу підготовчу операцію вже виконали. Її нашим медикам допоміг зробити ізраїльський хірург-офтальмолог Йоав Вардізер, який приїхав до Львова з п'ятиденним візитом, щоб допомогти пацієнтам, які мають порушення зору.
Допомогою хряща з вуха, зовнішній кут ока, де були відсутні частини повіки верхньої і нижньої. Е, взяли хрящ з вуха, сформували частинку верхньої повіки, частинку нижньої повіки, шкіру е, тих повік трошки переформатували, тягнучий рубець. Е, і поки що то око є закрите, зшите, щоб е, на такій протезній накладці, щоб воно собі могло формувати порожнину під протез.
Тож лікування у Сергія продовжується. Додамо, що закордонний фахівець уже провів консультаційний день та разом з українською командою відібрав пацієнтів для хірургічних втручань та очного протезування.
Було порядка шістдесяти консультацій проведено. Багато пацієнтів на протезування, які потребують протезу, заміни протезу, індивідуального протезу. Багато пацієнтів, які мають проблеми повік і потребують різних реконструктивних операцій.
Окрім того, що оперує, ізраїльський хірург також навчає наших спеціалістів, щоб підвищити рівень очного протезування в Україні.
Basically, I feel that um, Israel feels very close to Ukraine now because we, we have suffered from similar things and we feel very close to you.
Основною метою мого приїзду є налаштувати тут певний вид послуг, який був або відсутній, або недостатньо розвинутий. Тобто це поєднання хірургічного втручання для підготовки очного протезування пацієнтів.
So it was a privilege for me to come and um, make, make it feel more, um, let's say, practical in a way.
Для мене було важливо сюди приїхати і допомогти тим, чим можу, адже я добре розумію цю ситуацію, тому що Ізраїль потерпає від тих самих проблем.
Зазначимо, що це не останній візит Йоава Вардізера. В грудні він знову завітає до Львова, адже вже є відібрані пацієнти для наступних оперативних втручань.
Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert», і зараз ми розкажемо, як львівським медикам вдалося врятувати підлітка, який заразився у водоймі смертельною інфекцією. Тож не перемикайте.
Покупався в річці і ледь не загинув. До Львова на лікування привезли шістнадцятирічного підлітка з Вінниччини, який заразився лептоспірозом у річці Південний Буг. Вже ввечері у нього піднялась температура, а на ранок почав блювати. Вінницькі лікарі діагностували хворобу. Через інфекцію у хлопця стрімко почали відмовляти органи. Недуга вразила нирки і печінку. Через це пацієнта підключили до гемодіалізу, а печінку вдалося стабілізувати медикаментозно. За життя хлопця медики боролися майже місяць, і їм це вдалося. Нині органи Данила працюють добре, і він майже повністю відновився від хвороби.
Львівські опікові хірурги допомогли хлопчику, який не міг рухати кистю руки через важку алергічну реакцію на ліки, які йому ввели ще в пологовому будинку. Щоб виправити цю ситуацію, медики застосували революційну технологію. Отож, що виконали хлопчику та як зараз він почувається, дивіться у сюжеті.
Маленький Святослав у свої п'ять років пережив вже дев'ять операцій на руку, а все через важку алергічну реакцію на ліки, які йому ввели ще в пологовому.
Нам нібито цей препарат поставили для профілактики, тому що він народився з меншою вагою. Говорили, що у діток з меншою вагою є ризик боже, нестачі цукру в крові, але в нього не було такої проблеми. І насправді це просто було як для профілактики, але ця профілактика нам обернулася тим, що ми зараз маємо купу проблем.
Реакція на препарат виявилась непередбачуваною та спричинила масивний набряк лівої руки, що призвело до некрозу, тобто відмирання шарів шкіри. Тоді стояло питання навіть про ампутацію, та все ж руку вдалося зберегти. Проте з роками справи з кінцівкою лише погіршувались.
Нам пересадили шкіру на той момент в два етапи, коли він був зовсім маленький, йому всього було місяць. Ось, але, на жаль, особливість пересадженої шкіри в тому, що вона не росте разом з дитиною. І як дитина росте, і потрібно весь час продовжувати робити операції.
Дитині робили операцію у Вінниці, Києві та навіть за кордоном, а цьогоріч батьки звернулися до фахівців лікарні Святого Миколая. Щоб допомогти хлопчику, опікові хірурги вирішили скоригувати ваду хірургічним шляхом.
У нього був дефект, який йому не давав повноцінно функціонувати, тобто повноцінно рухати лівою рукою. І в нас була пластика цього надлишку тканин і цього дефекту. І друга операція – це ми забирали рубець із рубцево змінену тканину із лівої руки, з лівої кисті і частково передпліччя.
Забирали все, що заважає його руці розгинатися і максимально повноцінно функціонувати.
Окрім того, лікарі застосували найсучасніше лікування. Вони закрили рану революційним ві ті ем-покриттям австралійського виробника.
Це покриття, воно робить, так би мовити, подушку між шкірою і структурами. Якщо ми будемо говорити про глибокі тканини, глибокі дефекти тканин, так, нам саме це потрібно, аби не класти шкіру на дефект, аби в нас пізніше уникнути контрактур, тобто обмежень рухомості тих ділянок.
Закрили ми це все ВАК-апаратом на п'ять днів приблизно. І одночасно наш фізичний терапевт виконав позиціонування, тому що нам потрібно п'ять днів, щоб пацієнт перебував в певному, його кінцівка і оперовані ділянки перебували в певному положенні.
Через чотири тижні дитині виконали ще одну операцію з пересадки власної шкіри. Надалі його очікує ще низка втручань на пальцях руки. Додамо, що ві ті ем-покриття, яке застосували у лікуванні хлопчика, дороговартісне. Та у квітні цього року для маленьких українських пацієнтів його забезпечив уряд Тайваню на два мільйони доларів. Це реалізували у межах міжнародного проєкту, створеного Християнською медичною асоціацією України.
Передові технології, навчання, нові методи оперування та порятунок все більшої кількості пацієнтів. Все це сьогодні про нашу медицину. Тож ми продовжуємо слідкувати за її успіхами. З вами була програма «MDExpert». До зустрічі!